Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, ви бачите, які в мене скарби лежать на столі. Це поприходила пряжа, яку я замовляла. Ну, вона, звичайно, прийшла раніше до мене. І ось тільки я вирішила відзняти відео, тому що я трішки тут з пряжею експериментувала і хочу вам показати свої експерименти. Але давайте я вам все ж таки розпочну із своєї улюбленої альпаки. Замовила я ось таку альпаку. Це ось я позаписувала. Ось, дивіться. Педжі Філаті чи Пегі Філаті, я не знаю. Я <laughs> англійський не знаю, тож я не буду вам нічого казати. Тут 49% бебі альпака, 21 спушений меринос і 30 ПА в 1000 метрах, ой, в 100 грамах 1000 метрів. Ось така чудова ниточка. Я її брала на підмот до пряжі. Так, до пряжі я принесла пряжу Alize Lana Gold 800. Я спробувала зв'язати, але я хотіла водолазку собі зв'язати, додати ось цю ниточку і зв'язати водолазку, але мені не подобається, так як альпака, вона резиночку не тримає і ну, не сподобалось мені, як виглядає воно в підмот до цієї пряжі. Тому я відклала Alize Lana Gold 800 і що я хочу? Ще спробую зв'язати, додати цю ниточку до ось така в мене пряжа Alize Angora Gold, блакитна. Ну, вона така не ярко блакитна, не яскраво. І додати сюди ось цю ниточку. Ну, не знаю, у мене є тут блакитніша, ось така також альпака. Це на замовлення я в'язала. І, ну, ви знаєте, оця взагалі така м'якенька. Так, ось так додати і зв'язати собі капор. Ну, не знаю, буду пробувати, що воно вийде. Звичайно, буде такий меланжик, тому що ця альпака, вона світліша. Але спробую спочатку зразочок зв'язати, а потім уже буду дивитись. Можливо, піде на якийсь джемперок, та і все, і не буду навіть і пробувати. Ну, все буду пробувати. Зразочок спочатку спробую, а потім уже буду пробувати в'язати виріб. Так, цю також відкладаємо. За цю я вам розповіла, ну дуже м'якесенька. Вона, ви бачите, така Тут різні відтінки, і зеленкуватий є, і блакитний, і сіруватий, навіть такий де-інде підфіолетовий проскакує. Ну, тактильно дуже приємна, дуже приємна і м'якесенька пряжа. Зразочок не в'язала, я нічого вам не можу сказати. Так, сюди я вставлю, тому що забуваю, що за пряжа. Так, наступні ось такі дві громадні бобінки. Це тут 26% альпака, 36 котон, 28 ПА і 7 ПЛ. Я не знаю, що це поліакрил, поліамід. Не знаю, дівчата, не буду казати, що за ПЛ. Поліестер, не знаю. Хто знає, напишіть мені ПЛ. 220 метрів у 100 грамах. Я замовила, здається, 400 грамів цієї і цієї блакитної. Вона ось така, бачите, тут такі різнокольорові шишибрики. Ось, бачите? За цю пряжу я вам розповідала, коли розпаковочку робила, що також замовила шишибриками пряжу. Хочу спробувати щось таке фантазійне, незвичне. Ось така пряжа. Ну, це більш за все піде такий кардиганчик, якась кофтинка. Так що зараз тут змотаю. Ось така ниточка, давайте я вам ближче покажу. Бачите, така мохната. Ну, як розмотуєш, то ці шишибрики не дуже видно. Ось, бачите, жовтенькі, різнокольорові. Ну, прикольно. Я тільки глянула на неї, вона мені вже сподобалася, не знаю. По-перше, що вона така пухнаста. Ось, бачите. А по-друге, ось ці шишибрики мене заворожили. Так, відставляємо сюди. І така ж сама пряжа, але блакитного кольору. Там був колір ще фуксія, але я чомусь фуксію не ризикнула, не знаю. Ось такий блакитний. Я думаю, блакитний, якщо собі буду в'язати, то блакитний мені йтиме. Такі також шишибрики, бачите, різнокольорові, і рожеві, і блакитні. Ну, класно, прикольна така пряжа. І тактильно. Ну, як альпака, вона м'якесенька, вона приємна, вона чудова. Клас, мені дуже подобається. Я ще не знаю, що я буду в'язати, не вирішила. Навіть зразочки також не в'язала, не мала часу. Але все ж таки буду щось пробувати.
І ви знаєте, мені здається, ніби оце ось навіть пом'якше, ніж оцей синій колір. Так, ну і наступна. Наступна моя пряжа, яку я замовляла, це, як я вже й казала, це пряжа, яку я купувала у магазині «Пряжа у Світлани». Хто бачив огляд мого плаття, я вже в'язала з цієї шкарпеткової пряжі плаття, робила огляд на це плаття. Пряжа після прання розкривається, вона мені подобається, в'язати з нею також класно. Жакарди з нею виходять чудові. Ось такі, це пробні мої були варіанти із цієї пряжі. Це в'язала я на 4,5. Гляньте, як вона розкрилася. Після другого прання, мені здається, взагалі заб'ються усі ці пустоти. Так що на 4,5, ну, я чомусь думаю, що вийде. Я хочу... Давайте розпочну спочатку, які кольори я замовила. Це ось такий колір полин. Не знаю, чому він мені сподобався. Ось такий полин і ось такий темно-зелений. Я хочу їх скомпонувати. Як я хочу в'язати, я ще не знаю, не скажу вам. Але, ну, такі невеличкі задумки є. Звичайно, це все ж таки, мабуть, буде в мене плаття з двох кольорів. Ну, не знаю, ще думки різні, і модельки різні в голові крутяться. То так спочатку хочеться, потім так хочеться. Ну, не знаю, ще ось свята, буду думати. Так що я не знаю ще поки що, як хочу зв'язати. Але що ці два кольори будуть, це точно. Я їх скомпоную обидві кольори. Це буде чи інтарсія, чи жакард, я ще не можу сказати. Тож буду пробувати, експериментувати і не знаю поки що, що хочу. Тому що мені сподобалось в'язати із цієї пряжі. І наступні два кольори, як ви можете бачити, вони перемотані. Ось такі мама мені поперемотувала в такі клубочки, тому що з бобінки я перемотала в такі пасми, потім замочила у воді, натерла звичайним милом, я мила, прала, натерла милом, вона в мене полежала, потім я вкинула. Це такі вже були, ви знаєте, екстремальні експерименти. Я витягла її і вкинула на делікатне прання в пральну машинку. Я її випрала ще й в машинки. І ви можете одразу, як тільки я витягла, я була, звичайно, в шоці, тому що ниточка до ниточки, отак от, я не знаю, чому я не засняла, можна ж було засняти і показати вам. Отак от воно все позбивалося. Думаю, ну все, перевела пряжу.
Але потім я добре отак розтрусила, потерла, порозтрушувала. Звичайно, з неї сипеться дуже багато, дуже багато шерсті. Це я після прання її витрусила. Там зміталося добре. Потім мама перематувала мені в клубки, також вичесувала її там на коврах, було її дуже багато, сипалося. Так що, коли я витягла, я була в шоці. Я її, ну добре, добре я її розтіліпала, розсоєдинила все і поклала сушитись. Я не підвішувала, я поклала сушити. Ниточки вже потім, як витягла з пральної машинки, пасматі я трішечки слабше позав'язувала, ну, щоб вона не було ніде передавлено на ниточках. І як ви можете бачити, все чудово. Так, де ж тут кінчик у нас? Все. Нічого з нею не трапилося, бачите? Все класно. Я перелякалася. У цей синій колір віддає свій колір. Так що майте на увазі. І він, бачите, він такий став, ну, такий більш меланжевий. Ну, він не був меланжевий, але став такий ще більш меланжевіший. Бачите, тут такі краплинки блакитного є. Так що він колір свій віддає. Ну, нічого страшного в цьому не сталося. Був синім і залишився синім. Ось так, бачите? Так що ви можете бачити, що нічого з цією пряжею не трапилося. Це мені рекомендували дівчатка в коментарях її попрати. Так, її можна прати, але, чесно скажу, для мене це, ну як, я ледача, <laughs> мені це треба перемотати, потім, можливо, якби була та здорова моталка, що дівчатка перемотують, такий як зонтик, да? Можливо, воно було б скоріше, а так руками перемотувати це задовго. Звичайно, з неї буде м'якше в'язати, вона м'якша стала, ось зрівняйте, гляньте, навіть видно, як вона розпушилася, і вона ось товстіше стала, бачите? Звичайно, вона м'якша, і я думаю, що після другого прання вона ще розпушиться. Ну, пряжа м'якенька стала, м'якенька, ця, звичайно, грубіша. Так що ось такі в мене експерименти були, і спробувала я зв'язати ось такий жакард. Я не знаю, це гусячі лапки. Тут у мене трішечки помилка, тут <laughs> потрібно було знімати ось цю бежеву петлю, і тут би не було синьої петельки. Отак ось було, бачите? У мене таке вийшло. Так, здається, чи все правильно?
Ну, в принципі, неважно. І ось так. Це в мене тут на синьому фоні я пробувала ось такі бежеві, це капучино, колір капучино. А тут на капучино пробувала ось ці лапки в'язати синім кольором. Так що, бачите, тут саме більше три протяжки. Тож я не знаю, що я буду поки що, як я буду в'язати, але з цих двох кольорів я хочу скомпонувати і зв'язати собі юбку. Також, не знаю, спочатку я хотіла жакардом, зараз в мене зовсім другі ідеї, <laughs> тож не знаю, що я буду далі в'язати і як я буду в'язати. Це все вже після свят, мабуть, в наступному році все воно вирішиться з новими силами, з новими думками, з новими мріями, з натхненням, і будемо щось новеньке творити і робити. А поки що в мене в планах залишилося дов'язати. Так, зараз вам, ой, вибачте, покажу ляльку органайзер я розпочала в'язати. Ось така, бачите, тут рюшик, така юбочка, підюбничок, верніше. Зверху тут буде юбка. Якщо вам цікаво, ви можете пройти, у мене на каналі є майстер-клас. По своєму ж майстер-класі я зараз, до речі, і в'яжу, включаю, дивлюся і в'яжу, тому що запису у мене я чому не знаю, чомусь не записувала, чи десь я діла його, я навіть не знаю. А так глянула, що згадала і в'яжу. Тож пройдіть, подивіться. Дуже така компактна лялька, туди все вміщається, і баночка відкручується. Бачите, прорекламую ще й свою іграшку. Лялька відкручується, кришка, верніше, туди можна складати, можна якусь скарбничку зробити, <laughs> ховати туди що-небудь. Ну, така, в мене все там, мені ігольничка, і всі маркерочки, все стоїть, нічого не заважає, все під рукою, і лічильники висять. Ну, зручна така іграшка. Тож я в'яжу таку ще одну іграшку. Так що, бачите, дівчатка, поекспериментувала, все вдалося. Слава Богу, нічого не перевела я ниточку, з нею нічого не трапилося, вона розпушилась, вона м'якенька стала. Не знаю, на яких спицях я буду пробувати. Ну, мабуть, все ж таки спробую хоча б знизу. Якщо буду знизу в'язати, то 4,5, далі, можливо, перейду на четвірку.
Так що буду пробувати більші спиці брати, тому що плаття я в'язала на 3,5, а жакард на четвірки, і плаття можна було б спокійно в'язати на четвірки повністю, а жакард на 4,5. Бачите, видно, яка ця ниточка випрана і ця ниточка набагато тонша. Ось так. Не знаю, зачарував чомусь мене в цей колір полин. Сподобався він мені, і тому я вирішила його взяти. Я ще перший раз, коли Світлани був завіс, я посилання на її сторіночку і в телеграм-каналі, і в інстаграм залишу, ви зможете пройти і подивитися. В неї там не тільки шкарпеткова пряжа, а й інша пряжа буває, так що можете подивитися і, можливо, скористатися. Так що ось така в мене була покупка, якою я дуже задоволена, хоча ще нічого не пробувала і не в'язала, окрім цих експериментів зі шкарпетковою пряжею, який, до речі, вдався, яким я задоволена. Мені сподобалося все, але просто, ну, це така, для мене це, я ж кажу, що для мене лінь перематувати, потім стирати, потім знову перематувати. Це ж добре, що мені <laughs> мама допомогла і ці всі пасма поперематувала в клубки. Звичайно, це все час. Тож ви вже дивіться самі, хочете в'яжіть із випраної пряжі, я буду пробувати з випраної. І хочете в'яжіть з невипраної. Вона після в'язання, вона також у виробі розкривається. Просто мені здається, що вона, ну, легше, ну як не легше, а приємніше буде в'язатись випрана, тому що вона м'якша стала. Але мені і так нею, я задоволена нею, в'язати чудово, вона в'яжеться гарно. Петельки у невипраної пряжі стрибають, звичайно, такі вони нерівні, тож не лякайтеся, якщо будете пробувати в'язати. Після прання всі петелечки одна до одної вирівнюються, все полотно, всі прогалятинки забиваються цим пухом, вона розпушується, вона м'якшає. Тож уже вибирати вам, не бійтеся, можете прати. Я ж кажу, що я поекспериментувала на делікатному пранні, я її випрала, Нічого не трапилося. Так що дякую, дівчатка, за пораду. Я поекспериментувала і можете пробувати, якщо ви хочете вже з випраної пряжі. Але я ж кажу, що вона і у виробі розкривається також чудово. Мені все подобається. Так, ну, здається, все. Здається, всі свої покупочки я вам показала, розказала, поділилася своїми, знову ж таки, експериментами. Всім я задоволена, все чудово, пряжа вся чудова, яку я купила. Мені все подобається. Хоча ось цю я ще не пробувала, не знаю, як вона в полотні лягає, не можу нічого сказати. За шкарпеткову пряжу я вже в'язала, знаю, і плаття, і французька кофтинка в мене з неї зв'язана, так що нею я задоволена і нічого поганого я взагалі нічого не можу сказати, окрім того, що якщо ви чутливі, то вона буде вас покусювати. А так, недоліків у неї більше немає. Ну і деякі кольори при пранні віддають свій колір. А так, не знаю, для мене недоліків у неї немає. Мені все подобається, все чудово. Так що, дівчатка, буду пробувати, це вже в новому році, буду пробувати в'язати. Мені хочеться юбку спробувати, зв'язати, хочеться плаття зв'язати. Ну, задумів багато. Але сподіваюся, на все буде час, на все вистачатиме часу і будемо в'язати, будемо спілкуватися. Тож, дякую всім, хто був зі мною. Якщо будуть якісь питання, дівчатка і хлопчики, пишіть мені. Я залюбки вам відповідатиму. Давайте свої поради. Я буду користуватися, якщо щось мені потрібно, я обов'язково скористаюся, спробую. Так що, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!